Автоцистерна АВТР-12 виготовлена та монтована українським виробником вантажної спецтехніки на шасі марки Dongfeng моделі 3330 2022 року виробництва. Даний транспортний засіб призначений для перевезення та розливу питної води. Цистерна виготовлена у вигляді термосу, внутрішній шар якої виготовлений із харчової нержавіючої сталі, а товщина шару термоізоляції становить 40-50 мм. Цистерна має три секції, з'єднаних між собою, і дві горловини, розмір яких приблизно 500 мм, на одній з яких знаходиться повітряний клапан. Ємність всієї цистерни становить 12 метрів кубічних.